Так, зібралася. Віднесу Наталі кофточку, ту, що застрочила. Ну, я ненадовго, світло у нас виключили, на, на дворі похмуро, а в хаті тепло. Ну, це виключили на скільки? На чотири години. Ну, може, трішки й буде потім холоднувато, а може й ні. Так що пішла. Сонечко, привіт! І чим ти тут займаєшся?
Не скажу.
Привіт!
Я працюю.
Ух ти! А що ви робите? А дієта? <laughs> А дієта?
Дієта кончилася на сьогодні.
А що ви робите?
Варенички.
Ой, хай Бог милує.
Тоня, вона мені вчора дзвонить і каже: купи мені три е, упаковки вар... етих, пельменів.
Пельменів. Да, я знаю, вона говорила.
Да. Ну, ми вчора не купили, е, бо е, я не знаю чого. Коротше, не купили, бо думали, ми знали, що будемо щ- сьогодні ж Толіку сюди їхати. На що я буду їх везти додому, в морозилку, з морозилки.
Ага.
Ну, сьогодні ми заїжджаємо в А Т Б. Я дивлюся ті вареники, чи пельмені, ті, що ми раніше купляли, Лівада, я знаю, вони добрі.
Вони смачні.
Вони стоять сто дев'яносто гривень дев'ятсот грам. Е, Там ще мені Наташа, моя сусідка, сказала, е, мішутка там, е, а там, а там мішутка шістсот чи вісімсот грам, сто одинадцять чи скільки там.
Ага, теж хороший.
Я їй дзвоню і кажу, називаю ж ціни. А вона: ого. Я кажу: Наташа, можна не в камеру? Наташа,
Матюки ми вирізали. <laughs>
Наташа, кажу, на, зачем платить більше, якщо, кажу, ми можемо зробити вареники з картоплею?
Ручки є?
То Толік, кажу, він же, кажу, до пельменів магазинських. Е, ні, а я ні, я ще не так. Кажу, а на що тобі це? Ти ж на дієті. А в мене ж Толік працює. Кажу, Толік пельмені, спеціально кажу, не їсть. Ні, ну і правда, кажу, ми магазинське його не, ку- не купляємо.
Ага.
Якщо варить таке, то да, да.
Ну да, це хіба десь там в кафе, то щось таке, да.
Ну і вона зі мною согласилася. Ми поки приїхали, вона вже і картошку зварила оце.
Ой, яка молодчина.
Ну, Наталя, вона, я хочу.
І ще й довгенько світло не виключали.
Да, довгенько не виключали, а ми ж не подивилися, скільки світла сьогодні виключають.
Ну, в десять, а вони виключили майже пів...
Да, около одинадцяти.
Да. Так що то...
А я їй кажу, скоро світ виключать. Так, каже, хай виключають. Тут виключають світ, вона каже, ой, робота закінчилася в Толіка. А тут Толік каже: Наташа, а ну йди сюди.
Включить оте треба.
Да, давай этот, э, Генератор. Ой, каже, правда, та що ж це? І вони ото пішли генератор включили.
Угу. Ой, які молодці. Я думаю, ти вчора тож мені пи- говориш голосовим, може, приїду. Ну, думаю, світло виключать.
Ну да.
Привіт, привіт. Думаю, світло виключать, піду однесу їй кофточку. А, Наташ, поміряєш? Отам збоку було ето, м, трішки розійшлося, і машинка в мене не взяла. На, зніми з моєї руки. Коротше, вона взяла і не туди построчила. Так я е, роз, е, розстрочила, а ти сама по- там отакий кусочок.
Хорошо. Нехай.
А я кажу, ми,
Поміряєш.
Нехай.
ми Тоню, кажу, гукаємо сейчас. Та ні, каже, на обід.
Кажу, як вареники будуть, а коли до тебе приїдуть?
Да.
Я не знаю, ну ск- скоро ж, ну поки я з вами побуду. Я не хочу вареники ліпити, у мене ручки болять. <laughs> Люся ліпе.
А це, Тоня, а це масаж.
Я буду відео знімати. Так, і дивіться, що ці дівчата роблять.
М-м-м.
Це во...
Це, це
Навари, навари мила, навари мила. А це варенички нам
Ага.
варенички.
навари.
А я йду, дивлюся, Толя працює,
А дівчат не видно.
а дівчат нема. Ну, я, е, Люся так сказала, може, приїду.
Та вони з города, якби вона з дому, може б і не їхала.
Да, я б не приїхала. Ну, конечно, да.
Ага, ну вона вчора голосовим мені відповіла. Я вже не стала тебе, е, тобі казати, Наташ, думаю, а то вдруг не приїде, <laughs> а я тебе то, е, обнадьожу. Коли вона тут.
А ти не хочеш з цих нам котлеток пожарити? Воно в мисочки, у мисочки.
Не хочеш вареників робити, жарь котлети.
Зараз роздягаюсь і посмажу.
Підлива готова, все, тільки варенички.
От бачиш, і всім є робота. І так класно. Та ти що?
Не хочеш?
Ми заставили.
Так, дівчата й мене припахали. О, одна там, дру, друга мені тут дає, і ось ту скумбрію, що її купили.
А як же?
<laughs> Тепер каже, ти смаж котлети. Ну, буду котлети смажити.
Ага.
Я перемішала все.
Ось о підливами можна трошки сюди на низ.
Оце мені сюди ж складати їх?
Да, оце сюди будеш ставити.
Ага, добре. Так, все, тікай, я сама.
Щас, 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 щас.
А чого ти тоді мені давала? Ложку забрала.
Та ну я, я щас ото. Я тобі покажу, що і все. І далі роби сама. Все.
Так, ото туди складати, а це потім зверху.
Да. Да. І капель.
І ти потім протушиться, да?
Да, да, все.
Ну, так, як ми раніше й робили.
Та як раніше й робили, так воно все ясно.
Наташа розповідає, як ми солдатам пиріжечки смажили. Так ладно, я приходжу вже зранку, вже Наташа побігла молода на роботу, а вона ж встає в п'ять чи в пів п'ятого, да, Наташ?
Да, рано встаю.
Ага, я вже приходжу і тут дві сковорідки, да? Дві ж у нас було, чи три?
Та дві, дві.
Дві. Ага, і тільки вспіваю. Вона там ліпає, а я тільки вспіваю.
Да.
Да, так було. Ну і зараз я тут ось. Те, що Наташі захотілось, смажимо з консерви котлети рибні.
Скумбрію їла, то ти забулась.
Да, то ти забула, ми в дев'яностих роках їх часто робили.
Да. То ти забулась.
Так, у мене тут уже досмажується. Лишилося ось трішки. Оце дівчата припахали всіх. Це Наталя всіх припахала. Вони вже з картошкою наліпили.
Ні, це я припахала.
А, це, ну да, ти ж, ти, да.
Це я припахала.
І вже Наташа достала ось о, е, вишні. І вони тепер вишні без кісточок, які любить Люся, бо <laughs> вона не любить. Наташа колись пиріжки робила з кісточками. Вона каже, тут кісточки, а чого не витягнули?
Ну да, да.
І дивіться, як вони працюють, і я ж з ними.
Та ти що?
Ну, я швиденько, зараз мені одна котлетка там лишилася.
У мене це цей, ну, я то роблю з вишнями, чи тими з кісточками.
А в них там ще роботи. Ага, ага.
Ну, большинство любить без кісточок.
Ага, і моя Вікуля теж любить без кісточок, ну їсть.
Так, Наталочка, ну трошки, може, і надо рветься тісто в мене.
А, малуваті.
Варянички, варянички.
Ага. Значить, той перемісуй і зроби більші.
Добре. Добре.
Ага, все.
Того, що вона витя...
Вирішили, що маловаті.
ну, вони тягнуться і лопаються.
Да, да, ось що, що мені тепер, я ось оцю вареничку. Угу.
Наліпи зверху. А це давай.
І ще одну, візьми одну ще варяничку, може. Та ну нічого, перемісите.
Давай.
У мене остання котлетка, вона трішки більше, ну, чуть-чуть більше, чим оці, що тут. І все.
Під, підливою тією заливай, може, дивися, якщо так, чуть-чуть водички і хай закпе, ну,
Ну, зверху пере, перетушить.
Наташа, ну нормально тепер чи не нормально? Я вже переживаю.
Добре.
Я...
мені наче нормально.
Ну, і що в нас тут вийшло? Зараз тихенько прокипить, як Наталя любить. І готово.
Туди і будеш підходити і розлазитися.
Люся, я тебе знімаю.
А, ти ж,
Я тебе знімаю.
ти ж мене предупреждай. У мене ось трошки розліпли.
Ти розлізся?
Угу.
Ну, то бачиш.
Ой, отак треба позичити трошки.
А, я бачила, Наташа дуже позичала.
Ну да.
Кого?
Тіста.
А, да.
У мене сьогодні робота була саме швидше.
Тільки.
Наталя все зробила, я тільки... А що ти переставила на великий вогонь?
А мені тут треба.
Так ти ж огонь великий.
Ні, це невеликий, то сама найменша каструлька.
Е, ага, я, я поняла.
Чи той огонь? Ну, нічого.
Коротше, я швидко все зробила. Та є там хватає жидкості, Наташ.
Кого?
Так, жидкості там хватає, там отак, дивись, в каструлі. Ну, на ложку десь.
Висотою. Я думаю, тобі вистачить.
Ну, вже в мене гарний получився один вареничок, ну нічого.
Ну, нічого.
Ви ж нікому, ви ж нікому не розкажете.
Це ти... <laughs> Я думаю, люди не розкажуть.
Ну да.
Оце так. Ну і добре. Ми без світла, ну генератор включили.
Це у нас все, все в шоколаді.
Да, все нормально. Наташа, сусідка дзвонила, телефонувала.
Ага.
Що ти кажеш?
Сусідка Наташа, вона вчора е, чоловіка відправила е, на родину, отож її, її, його брат, ну, погиб.
А.
І оце було сорок днів.
А, це він з- на війні погиб.
Да.
Ну, що тріпкою.
Тоня, піди принеси это, ложечку, хай
Що?
А,
Наташа вже посиде.
Я, добре, я показую.
та нехай, нехай, нехай.
Гля, глянь. <laughs> О, що значить скинула кілограми?
Та ну, чи скинула, чи,
А мол, молодець.
Вона
Оце з вишнями, оце з
чи скинула, чи.
кар...
потрібкою, ти сказала.
да, з потрібкою.
І у нас відбивні, не відбивні, котлети <laughs> скумбрії.
І скумбрії.
І ви бачите, що я була на роздачі і саму собі здорову положила котлету.
Це остання була, бо їй поділить пополам мало.
Ну, хорошо.
Ну і я вирішила, що це буде ось так.
Тонечка, дякую. Я думаю, що я з нею справлюся.
Та, звісно, справишся.
Я таке полюбляю.
Добрий.
Добрі. А ти які перші взяв?
Не скажу.
А чого? Я б теж взяла. Ну і оце ж.
Казала, солі надо, ті самі надо.
Ой, Боже, це ну вже сьогодні можна, да?
Да, сьогодні можна.
Один раз хоч.
Да, ми сьогодні.
А Толя взагалі напрацювався.
А так би ви, так би ви їли, ви так би їли в магазині пельмені і не,
Та нічого не напрацювався.
Ну,
з- і не знали, що ви там би кушали. А так.
я смажила рибні котлети. А це все дівчата ліпили.
Такі пельмені з магазина
<laughs> Ти що ти купила, да?
Не до, не добрі.
домашні, недобрі, що я не можу зупинитися.
<laughs>
Наталя приготувала картоплю з потрібкою. Така смачна. Заварила тісто. Тісто заварила, я не можу вам сказати. На літр.
Ну, на літр води, кип'ятка.
Я думала, що в нас вареників буде тут. Не знаю. Та їх уже пошти немає.
Ні, ну що ж же вона заморозила?
Ну, трошки заморозила, а так, ну, з картоплею вони трошки менші, а з вишеньками так такі міцненькі.
Такі десь по, по п'ять-шість вишеньок, да?
І, да, і так хорошо, і тісто, вона каже, та ось почнемо з вишнями робити, то воно тісто піде.
А ти не можеш взяти?
Ні, не буду. Я вже все. Я не можу ось одірватися.
От пельмені.
Вишні вже віддихають.
<laughs> Отак. Які ж ви молодці, що ви ті пельмені таки не купили.
Ну да.
Ну, потрудились трішки. Зато смачно.
М, Тоня, ну що там за труд?
А.
Ми поки приїхали, Наташа вже картоплю зварила, вже поставила А що вона поставила? Картоплю і що ще?
Не знаю, під... не знаю.
Воду, в- ну.
Во. Настрій.
А, воду на тісто. Уже тісто, кип'яток.
А.
Я думаю, що ж таке?
Ага, ну да, заварне тісто ж.
А вона мухою. Яка вона реактивна, Наталка.
Ага, бачиш.
Я просто в захваті.
Ні, що є, то є.
Угу.
Да.
Особливо, коли не падає.
Ну, я, ви не представляєте, е, хотіли пообідати так скромненько, а получилося ресторан, ре- ресторанний обід.
Отдыхай.
Такі, такі блюда, тарілки, подача.
Ага, супер.
Я в захваті. Наталочка, Тоня, ну вам дякую.
І, і вам дякую за допомогу, за те, що приїжджаєте.
Те, воно Саші так не напоминає. Він зразу.
Ага. Так, ну я доїдаю, а то вже й тарілки у вас забрали.
Да, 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 ми вже ждемо
Ми вже ждемо чаю.
Чайок.
чаю, да.
Я пішла, дали нам світло, я пішла займатися своїми справами.
Угу. Угу.
Дякую, а ви ще спілкуйтеся.
Давай.
Пока.
Пока-пока.
Пока-пока, пока-пока.
Ось уже два стовпчики стоять.
Чуєш, а чо? А ми ж одну розбили.
Клас. Клас.
Ну да, одну.
А оце і ще сюди треба, да, Толя?
Кого?
Ну, такий стовпчик.
Ну да.
Перфоратор поламався. Він, я сьогодні хотів, хотів забетонувати, ну
Та я ж поняла, оце ж там не, не хватило, да? Ага. Добре, що сьогодні не холодно, бач.
Да, сьогодні не.
Ой, так буде, буде гарно, не чіпаємо руками.
дирку осталось просверлить дирку. Да, руками не чіпати.
Да, клас. Оце вже, Наташа, хоч з одного боку вже буде тобі держатися.
Буде капітально, там є з тої сторони. Все буде добре.